Салат гранатовий. Готовимо у своє задоволення. Ніяких норм, грамів, міліграмів. Головне, щоб всі пропорції були приблизно одинаковими. Основний інгредієнт – це зернята гранату. Раджу брати спілий турецький, на відміну від азербайджанського, він більш солодкий. Нам необхідні такі компоненти. Один огірочок свіжий. Хочете шкуринку знімаєте, хочете не знімаєте. На мій погляд, очищений більш ніжний. Сир, жирність 9%. Зернята гранату, майонез на ваш вибір. Знову ж моя порада – Hellmann's. Дайте мені відповідь на питання, який ще майонез може зрівнятись з Hellmann's. Може, я чогось не знаю. Дальше сухарики зі смаком бекону та шпинат. Тут маленьке уточнення. В оригіналі шпинат замінює зелена цибуля. Це на любителя. Але так як я сервірую стіл для своєї коханої дружини, сьогодні свято Тетяни. Всіх Тетян з святом, здоров'я міцного, якнайдовше залишатись молодими та красивими. На її погляд, шпинат в даному салаті підходить краще. До речі, я власне його називаю українським авокадо. Не за видом, звичайно, а за складом. І так приступаємо. Промили листочки шпинату, розклали на серветку. Вода в салаті нам не потрібна. Та відщіпаємо кусочки на власний розсуд, більші, менші, як кому подобається. Змішуємо пропорціонально інгредієнти.
Додаємо майонез. Знову все перемішуємо, як ви бачите, без солі. Такий у нас вийшов салат, як для мене, непогана страва для святкового столу. Готуємо смачно, їмо з апетитом. Всім смачного!